Друзі, всім привіт на моєму каналі. Знову у нас чергова розпаковочка з Аvroru. Але перед тим, як розпакувати і показати вам, що я купив, хочу сказати, що показує, статистика показує, що люди дивляться канал і не підписуються, просто дивляться відео, комусь може просто десь вискакує в рекомендаціях. Хтось може і шукає якусь інформацію про товар якийсь, але просто подивилися відео, не, не вподобайку не поставили, ні, не підписалися на канал, нічого, без коментарів, без нічого. Тому прошу вас усіх підписатися, як мінімум. Це для розвитку каналу буде дуже добре. Ну, і, і сама розпаковка так. Це дві Bluetooth колонки. Я зато знімаю в одному, в одному ролику, тому що е, ну, не, не хочеться знімати два. Це дві колонки з Аvroru. Цю колись я купив дуже давно. Здається, вона гривень сто стояла по акції. А цю, ну, приблизно недавно, ця була гривень двісті, здається, чи сто дев'яносто дев'ять, щось таке. Ну, почнемо з цієї маленької. От така, така в нас іде коробочка. Вона вже трохи порвана, тому що я користувався вже колоночкою. От, можете прочитати. ю ес бі зарядка, модель. Тут те ж саме. От є в різних кольорах. Ну, я купив синю, тому що така була. Я хотів взагалі чорну, але просто інакшої не було. Значить, тут у нас характеристики. Акумулятор три і сім вольта, тисяча двісті ампер. Кому треба, можете поставити на паузу, подивитися, ро-, прочитати. А я вам так швиденько розкажу. Значить, колонка. Сама колонка. Ну, скажімо так, дизайн у колоночки дуже приємний, не знаю, як на мене, мені дуже подобається. Сам пластик, він такий йде як soft touch. Дуже такий приємний. Ну, виглядає якби не, ну, реально не на сто гривень. Що по дизайну, що по якості матеріалів. Вона не гримить, не, не дребежить, нічого. Є така ручечка, що, ну, шнурочок такий, щоб тримати, носити з собою десь, на природу взяти. Значить, дивимося по передній панелі. Що в нас тут є? Тут один динамік і тут один, типа, фазоінвертор, щось таке, типа, для посилення басів. Тобто це не динамік, щоб ви розуміли. Я думаю, тут мала бути якась емблемка. Щось у мене є така підозра, що їх продають під якимось брендом дороже, просто тут є емблема. А це якби, якби так. Е, значить, дивимося ззаді. Тут мої пальці. Ззаді, е, для флешки, для звичайної флешки, для microSD карти. Включити, виключити і зарядка ю ес бі. Зверху у нас іде три кнопочки: уперед, узад, play, stop. І якщо утримувати вперед, узад, то звук додається або зменшується гучність. О, є такі ножички, ножички якби пластмасові.
Ну, і на цьому все. Ну, спробуємо її включити. А тут іще є індикатор заряду. Коли воно заряджається, воно червоним світить, коли зарядиться, здається, синім, якщо я добре пам'ятаю. Я її зараз включу, я не знаю, чи зможу я вам щось показати, тому що я почав знімати відео, а щось її взяв, а вона розряджена була. То я ну, її пару хвилин зарядив.
The Bluetooth device is ready to pair.
Іде. Ну, вона така голосна. Якщо так, якщо не знаю, як передає звук телефон, вона так, вона так включається.
Connected.
Так, вона вже з чимось там з'єдналася, я не знаю з чим, звісно. Мабуть, із телефоном. Значить, я зніму гучність трохи. І вставлю флешку для того, для, щоб зрозуміти, як вона працює.
Music.
Максимальна гучність.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ага. Я переключив на Bluetooth. Значить, значить.
Connected.
Та що таке?
Music. Line. Music. The Bluetooth device is ready to pair. Connected.
Ну, воно чогось підключається до Bluetooth, до телефона і не хоче. Якщо є активний Bluetooth, то воно зразу підключається чогось.
Music. Power off.
Power off, вона вимкнулася, значить, зарядилася дуже слабенько. Ну, але якщо ви добре почули звук, я не знаю, як воно там передало, там якийсь кусочок, уривочок музики був. Тобто грає вона досить гучно, якщо так взяти на її розміри, от можете так подивитися на розміри. І баси досить такі, ну, як для цього розміру, все ж таки воно непогані. Ну, так, зарядилася буквально хвилин п'ять і бачите, от їй настільки хватило. Значить, дивимося другу. А, там іще в комплекті був шнурочок для зарядки. Він є в мене. Значить, дивимося другу колонку. Що в нас тут є? Зарядка micro U S B, тобто не Type-C. Так, воно в такому кульочку. Значить, коробочка, ну, Made in China, то понятно. п'ять ватт.
І є підсвітка. Що тут, що тут і намальовано? Значить, от так. От є чорна, є фіолетова. Так само я взяв фіолетову, я все хоч, я все купую чорне, але от так сталося, що така була тільки синя, коли я вже брав у кінці акції, а така була тільки фіолетова. Ну, що можу сказати про цю колоночку? Тут навіть ще плівочка є на ній. От виглядає вона приблизно так. Ну, я теж хотів її розібрати, подивитися, яка там батарея. Але вона якби відкручується, а, а тут воно заклеєно і зверху воно теж таке цільне. Якось треба його це все відривати, ну, я не захотів. Якщо дивитися по вазі, ця і ця, ну, я не знаю, або ця чуть-чуть важча, мені здається, або одинаково приблизно. Ну, не буду зараз їх важити. По розміру ось такі вони. Значить, включаємо. Тут у нас, а, тут у нас на задній панелі кнопка включити-виключити, зарядка ю ес бі і е, слот для флешки. Так само. Зверху управління, е, різні ці, ці флешка або цей, музика, вперед-взад е, перемотати і е, світло, light. Ну, зараз подивитися, якщо я, коли я включу. От так вона включається, так вона запускається. О, підключилася так само до телефона, тому що на телефоні включений Bluetooth. Ну, не знаю, ну мені сподобалася саме ця, ця підсвітка. Не знаю, чи її видно добре, може так буде краще видно, як воно переливається. Тому що камера буде трохи не так показувати, як вона там є нас-, насправді. Значить, по самій підсвітці можна або так воно буде блим-, моргати різними кольорами. От, синій, червоний. Або буде так само переходити з кольора в колір плавно, або буде так переливатися. І є ще функція під музику. То я зараз підключу флешку. От, вона включилася. Звук нормальний, чистий. От, під музику так мигає.
Ніжним подихом тумани.
Звук непоганий і досить така гучна.
Voglia di, voglia di, voglia di te.
Ma chi sarà, chi sarà il colpevole? È un gioco che
То був максим... То була максимальна гучність. От.
Don't cry, snowman, not in front of me. Who'll get your tears if you can't get me?
Так, почули ми який звук. Ну, мені здається, що в тої у меншої колоночки буде трішки кращий бас. А так, якби на ці розміри, теж на цю вагу, вона непогано і світить, і грає. Вона заодно вам буде і нічником. Одна тільки є в неї фішка така в цій, та буде грати до, до кінця. А в цій, якщо не підключений Bluetooth, якщо не вставлена флешка, якщо вона просто так буде світити, через вісім хвилин, щоб зекономити батарею, вона сама вирубається і треба повторно включати. Я засікав вісім чи дев'ять хвилин. Не знаю, це добре чи погано, але так воно є. Не на всіх колоночках таке є, така функція. Ну, але якщо грає, то грає до, до того часу, якщо поки не сяде батарея. Ну, якось так. Вам уже вирішувати, що там собі купляти чи не купляти. Я не знаю, чи вони зараз є, тому що цю я брав дуже давно. Ну, цю брав порівняно недавно, але теж вже так. Я не знаю, чи вони будуть зараз у Аврорі, чи не будуть. Але вони були. Але вони були, я їх купив, просто якось не, не мав часу зняти відео. Тобто, якось так. Може, ця знову включиться, може, трохи постояла.
The Bluetooth device is ready to pair.
О, включилася. Ця, ця трішки така басовитіша.
Connected.
Підключилася до телефона. Ну, ось якось так. Якось так. Всім дякую за перегляд. Питайте, якщо щось цікавить. Пишіть, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Всім пока.